Привітаємося з вами. Добрий день! Добрий день! Відкриває двері казка. Умнічки. Мужики, у мене одна ручка, у вас дві. Всі послухайте, будь ласка. В лісі десь палац стоїть. Там красуня міцно спить, а в саду жар птах літає, кіт казки розповідає, біля моря дід сидить, вітер хвилями шумить, рибка в воду все стрибає, діду хвостиком махає. Хто дивився нашу казку, дивився, подивився казку. Аплодуйте нам, будь ласка.
Добрий день, дітки, вчителі, гості. Раді вітати вас на нашому святі посвята в читачі. Любі дітки, нещодавно ви переступили поріг нашої школи і стали першокласниками. Ви знайшли дуже багато нових друзів і познайомилися з першою книжкою «Букварем». Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар. Але одна усім начальник, і звуть її по-простому буквар. Він вас повів по буквах, як по східцях, як по життю по сторінках своїх. І от привів нарешті, подивіться, у мудрий світ чудесних скарбів книг.
Із книгою і словом поріднися, хай буде книга твій несущий хліб. Тож зачерпни із неї і напийся, снаги, що в серці залишає слід.
В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі. Хто навчився вже читати, має книжку на столі.
Коли вмієш сам читати, не треба мамі докучати, і до бабусі теж не треба йти, мовляв, ну почитай хоч ти. Сестру просити теж не треба, щоб почитала щось для тебе. Ані благать, ані чекать, а просто взять і почитать.
Дружба з книгою – це свято, не було б його у нас. Ми б не знали так багато про новий і давній час.
Хто багато читає, той багато знає. Книга вчить, як на світі жить, так кажуть у народі. І це правда. Дім, де живуть книги, називається бібліотекою. В нашій шкільній бібліотеці дуже багато книжок, а ще є газети, журнали. Книжки ви можете брати з собою додому, а газети й журнали читати в читальному залі. Добрий день, дорогі друзі! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ви станете читачами шкільної бібліотеки. Перед вами відкриються двері чудової казки книжкового королівства.
Малята, а чи вмієте ви відгадувати загадки? Точно? А давайте ми з вами це перевіримо.
Та вони не справляться.
Вони все зможуть.
Ну, давай перевіримо. Я звірят усіх лікую, від халеп різних рятую, вилікую всіх за мить, все, що звірів цих болить. Я добрий лікар. Молодці! Я від діда втік, від бабусі втік, але попереду ще головна перешкода.
Ти мене напевно знаєш, якщо казочки читаєш. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є у мене звичка десь губити черевички. Хто це? Молодці.
А в мене теж є для вас загадка. А чи знаєте ви, де починається життя книги? А що вони роблять нашу книгу? Дерева? А де ростуть дерева? Отже, життя книги починається у лісі.
Молодці, дітки!
Молодці!
Скажіть, а що ж це за королівство, де немає королеви? Дітки, ви хочете познайомитися з королевою книг? Точно? Тоді зустрічайте.
Доброго дня, мої маленькі друзі! Я королева книг, а це моє королівство. Чи хочете ви стати частиною мого королівства? Молодці! Тоді вирушаємо в путь.
Ой, а що це? Дивіться, краще сховаюсь, а то зубки цокотять від переляку. Що це таке?
Не бійся, я книжка, тільки дуже хвора. Ой, як боляче моїм сторінкам. Допоможи мені.
Бідненько ж ти моя, хто тебе так покалічив? Я навіть не впізнала тебе. Ми ж раніше зустрічались з тобою. Ти була така гарна, чепурна. Усі діти з радістю тебе читали.
Так, тепер я зовсім на себе не схожа. Хлопчисько так мене скалічив.
А ми знаємо його.
Та ось же він! Друзі, чим ми можемо допомогти книжечкам? Я придумала, давайте ми йому повитриваємо ніс, вуха, вимажемо обличчя варенням та втечемо у бібліотеку.
У Скворцова Гриші книги найбрудніші. Всі вони патлаті, порвані, горбаті. Ну немає в них лиця, без початку, без кінця. Палітурки, як ганчірки, ті книжки riдають гірко.
Бився Гриша з хлопчаками, він розмахував книжками, дав Мишку по голові, замість книжки стало дві.
Гірко Гоголь всім жалівся, чепурун він був колись. Хто б тепер його впізнав, не чепурою він став.
Бідоласі Робінзону шкіру зідрано з картону, намальовано гарбуз.
А в граматиці пом'ятій на сторінці 35 виріс раптом сажотрус.
В географії Петрова намальована корова і написано: «Сія географія моя. Хто цю книгу візьме стиха, той зазнає горя й лиха».
Ой-ой-ой, як боляче, у мене вся палітурка облетіла. Оцей Гриша. З мене він листочки повиривав і бутерброди загортав. Моїй подрузі наступив брудним черевиком на сторінку. Он, бачите, слід і досі залишився. На іншу склянку з варенням перевернув. Всі сторінки злипаються, як нам всім погано живеться.
Книжечки мої, пробачте мене. Тебе я підклею і тобі витру ці брудні плями. Я буду з вами дуже добре поводитись, тільки не чіпайте мене.
Молодець, ти гарний хлопчик.
Молодці, дітки, ви всі добрі, гарні, чемні. Ви мені дуже сподобалися. Я беру вас у своє королівство читачів. Ви хочете стати членами цього королівства?
Так, але ви повинні знати, як треба поводитися з книжками. Книжки не можна рвати, малювати, брати брудними руками, загинати сторінки, закладати ручками або олівцями. Не можна робити позначок чорнилом або олівцем в книжці, так? Так. Не можна книжки рвати, так? Не можна читати книжки, коли ви їсте, правильно? Бо можна і маслом з бутерброда вимазати, і ковбасою, і варенням, так як он Гришка, так? Так. І ще не можна слинити пальчики, коли ви перегортаєте сторінки. Багато хто так робить? А ну зізнавайтесь, хто так робить? Ага, є один, є ще один Гришка. Хто ще слинить пальчики? Оцього робити не можна, тому що сторінки книжечки стають брудними в тих куточках, де ви їх слините. Зрозуміло, дітки? Обіцяєте такого не робити? Молодці! А якщо книжка порвалася, що потрібно зробити? Правильно, обов'язково потрібно підклеїти. Якщо ви берете книжку і бачите, що хтось її помалював, і якщо це можливо витерти, витріть це. Якщо вона порвана, підклейте.
Ну що ж, читайте, читайте, читайте. Хай не буде у вас жодного дня, щоб ви не прочитали бодай однієї сторінки з нової книги. Якщо ви багато читаєте, навколо вас буде завжди багато друзів, вірних, надійних та добрих. У добру щасливу путь, у королевство книг!
Я книжка, я товариш твій, тож зберегти мене зумій. Щоб я була нова щораз, оберігай мене від клякс, гортаєш, пальців ти не слинь, оцю погану звичку кинь, листки вгляди, не загинай, зроби закладки, їх вкладай, мене папером обгорни. Де взяв, туди і поверни. Запам'ятай же, я твій друг, та не для цих бруднючих рук. Я книжка, я товариш твій, тож зберегти мене зумій.
Пам'ятайте, що в бібліотеці є дуже багато книг, які відповідають на будь-які ваші запитання. Вони знають все-все, це енциклопедії, словники, довідники. Ви можете будь-коли ними користуватися.
Ще в нашій бібліотеці проходить акція «Подаруй книгу бібліотеці». Якщо у вас вдома є книжка, яку ви вже прочитали і вже не будете читати, то з дозволу мами або тата ви можете подарувати її нашій бібліотеці для того, щоб ще хтось з учнів міг її прочитати. А ще я хочу вас познайомити з двома королевами нашої бібліотеки. Це Галина Михайлівна і Інна Валеріївна. Запрошуємо їх до слова. Ваші оплески!
Красивый праздник. Как вам красиво рассказали о книге, да? Как надо стараться каждый день иметь страничку в чтении, обязательно, чтобы каждый день у вас была книжечка в чтении. И в то же время надо книжку очень беречь. А почему ее надо беречь? Потому что кто-то еще после вас будет эту книгу читать, да? Также и учебники. Учебники надо особенно беречь, потому что после вас еще будут дети другие учиться.
А перед тим, як вам вручать цінний скарб, як вам наші бібліотекарі, мені хочеться, щоб ви вивчили нашу обіцянку за допомогою королеви книг. Ти нам допоможеш, королева? Звичайно. Включи тільки мікрофончик. Ну що ж, готові? Не чую. Умнічки, слухайте уважно.
Я, вступаючи у ряди читачів, урочисто обіцяю поважати книгу, виконувати всі правила користування книгою, не рвати, не бруднити, не малювати на її сторінках. Обіцяєте? Якщо якійсь книжці потрібна допомога, зробити все, щоб книга не хворіла. Обіцяєте? Ніколи не проходити повз тих, хто ображає книгу. Обіцяєте?
І я хочу запросити сюди вчителів по черзі. Перший А-клас, щоб отримати, вручайте їм їхні формулярчики. Це ваш документ, що ви вже можете до бібліотеки. Оплески, будь ласка. Перший А-клас отримав. Перший Б-клас, дивіться. З цими книжечками ви зможете прийти до бібліотеки, зареєструватися, і ви зможете вже брати книжки. Перший Б-клас. Перший Б-клас, класний керівник. Забирай, ти, мабуть, старостою класу будеш, умнічки. Перший В-клас. І перший Г-клас.
Дякуємо вам за великі умнічки. Це ваші бібліотечні паспорти. Ви кожен вже маєте свій паспорт. Давайте трошечки тихіше. Але з'ясуємо, чи можете ви читати, чи вже ви щось знаєте. Підніміть руку, кому мама і тато. Куди ви підняли руку? Зачем? Я ж не сказала, що навіщо. Кому мама і тато читає казки? А іншим не читає. Ой, як сумно. А підніміть руку, хто вже сам вміє читати? Умнічки! Знаєте, ні один комп'ютер, опустіть ручки, ні один планшет, ні одна мобілка не замінить вам мудрої книжки. А зараз треба буде, хто перший підніме руку і відповідає на питання, як звали куди? Як звали дівчинку, яка подорожувала на ластівці? А викрикувати некрасиво, ви в першому класі не вмієте? Дюймовочка. Так, молодці. А давайте складніше питання. А як звали автора книжки Мауглі? Раптом хтось знає. А хто знає? А ну давайте спробуємо. Тут хлопці знають, тому що підказав класний керівник.
Кіплінг.
Звісно, молодець, Алла Іллівна, гарна дівчинка. Так, скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, а хто написав казку Баба Яга? А хто написав? Автор? А нащо ж ти руку підняв? От ви піднімаєте руку, не знаєте навіщо. От хто написав казку? От як ви думаєте? Ось дивіться, у нас є.
Автор написав.
Та понятно, а як назвати того автора? Як назвати того автора? Як назвати того автора? А правильно каже Галина Михайлівна, хто написав?
Народ.
Народ, тому що ця казка народна. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну що ж, давайте з вами наостанок станцюємо танок сидячи, добре? Того, що у нас сьогодні свято, значить у нас така буде сидяча дискотека. Ви всі пам'ятаєте рухи? Рухи і слова. А наші казкові герої спробують з нами. Давайте у рядок. Ми їх навчимо своєї гри. Пам'ятаєте, ми з вами на ігровому уроці гралися. Приготували ручки. Ручки приготували, у вас у всіх є ручки. Наша книжка вже трошки підлікувалась, вона з ручками. І повторюємо слова. Пам-пам-парам. Пам'ятаєте? А ну дружніше.
Умнічки! Тепер робимо так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер ще й співаємо. Співаємо, співаємо. Пам-пам-парам, парам-пам-парам. Голосніше. От парарарарам. У всіх вийшло. Спочатку. І пам-пам-парам, парам-пам-парам, парам-пам-парарарарам. По разу. Пам-пам-парам, парам-пам-парам, парам-пам-парарарарам. Молодці. Пам-пам-парам, парам-пам-парам, парам-пам-парарарарам. І отак. Пам-пам-парам, парам-пам-парам, парам-пам-парарарарам. Ручки склали. Пам-пам-парам, парам-пам-парам. Співаємо голосно. Молодці. Наших казкових героїв вийшло танцювати, ви всі бачите. А тепер швидше, наші дітки вміють. Зараз перевіримо, чи ви вмієте. Поїхали. І Поплескайте руками. Потопайте ногами. До сонця потягніться. І друзям посміхніться. І зробили. Якщо вам веселіше, ура, кричіть скоріше. А ну-ка, голосніше. Наше свято не закінчується, тому що бібліотека і ваші бібліотекарі Галина Михайлівна і Інна Валеріївна завжди з вами. Читайте. Будьте умнічками, ви сьогодні дуже великі молодці.